Так, давайте ваші документи. Що вам потрібно?
Нам потрібно на двох діток маленьких смесі, о, пюрешки, якщо можна, і трошки вещей, якщо можна.
Полтавка Олена Шамрай прийшла у центр гуманітарної допомоги по дитячу суміш для найменшого із трьох своїх онуків.
Мене дуже привітно зустріли, як бабушку, бо мама з дітками ж, а я прийшла. Прийшла по смесі маленькому, самому маленькому годі, півтора годика. На місяць мальчик їсть і росте ж, ну, може, більше трошки. І принесла вещи, теж від маленьких і старшого мальчика. Хай дітки теж пользуються.
У цьому центрі для переселенців та місцевих у будні видають одяг, засоби гігієни та дитяче харчування, говорить керівниця Наталія Похилько.
Основним напрямком нашої роботи є надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, у яких є дітки. Це дитяче харчування. Тут є у нас суміші, пюре для, для діток включно до трьох років. Ми надаємо допомогу і полтавським родинам, які опинилися в скрутному становищі. Для того, щоб отримати харчування, їм потрібно надати довідку про статусність. Тобто це довідка або малозабезпечена родина, або багатодітна.
За словами Наталії Похилько, центр працює від травня минулого року. За цей час надали допомогу людям за понад тридцятьма двома тисячами заявок. Із них понад дві тисячі разів зверталися за місяць цього року. Аби отримати дитяче харчування та речі, люди мають взяти із собою паспорт, довідку внутрішньо переміщеної особи або ж про малозабезпеченість чи багатодітність. У центрі працюють волонтери. Зокрема, Олександр Череватенко розпаковує партію дитячого сухого харчування.
Вибірка дуже велика, від дванадцяти до тридцяти шести місяців, тобто його найбільше всього беруть і він найбільше всього у попиті. Зараз мені це потрібно буде розпакувати, передивитися строки придатності для того, щоб, ну, бути впевненим в тому, що ми видаємо тільки те, що нікому ніяк не нашкодить, а тільки зробить усе на користь.
За словами керівниці гуманітарного центру, роботу налагодили представники міської ради, а саму допомогу, зокрема дитяче харчування, надають волонтерські організації. Віра Чиж, Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.